Спускаємось в сонячний і ще теплий центр. Хмарка така продовгувата, пухнаста, правда? Цікавої форми хмарки. О, ми ще на сакури згори не дивились, бачите. На неї згори можна подивитися. Ресторани в Трускавці. Бо трошки відновлюють роботу. Бачите, обідню пору на якийсь рух є. Але <laughs> я знаю причину, вам не скажу. То не так все просто. І так завжди не буде. А тюльпани квітуть. Традиційно. Досі квітуть доволі гарно. Сонячно, тепло. Бачите, як тільки сонячно і тепло, знову є черга і за кавою, і за млинцями. Сувенірний ринок. А, багато кошиків до Пасхи. Вже один Великдень у нас був. Ще скоро буде ще один Великдень. <laughs> Цього року з Великоднями завершимо. Ви знаєте, що цього року буде тільки одне Різдво, бо минулого року Україна святкувала два Різдва, правда? Правда. <laughs> Це був унікальний рік, коли спочатку відсвяткували Різдво 7 січня, а потім ще 25 грудня святкували всі Різдво. Цього року вже тільки 25 грудня.
А, там чути будову справа. Я думаю, буде довго чути. Якщо точно саме до того часу, поки не закінчить будувати. <laughs> Фонтан тут досі не запустили. Ну, можливо, вони й праві, бо всі ж розуміють, що ще сніг буде. Фільми «Я, Побєда і Берлін», «Переборкувачка драконів», «Мисливці на привидів» і «Панда Кунг-фу 4». Це то, що зараз йде в Трускавці в кінотеатрі «Злата». Йдемо далі. Пам'ятник Степану Бандері. Вулиця Річки. О, таким темпом ми можемо і до залізниці дійти. Тут, бачите, тривають будова. Ми показували візуалізацію, буде магазин, буде кафе. От, вже видно, що вже поверх за поверхом з'являється. Синево останнім часом черги. Це, якщо кому цікаво, така думка. Ну, точніше, не думка, а факт. А просто кілька людей приїжджали на відпочинок, то ділились враженнями. Казали, що у минулі роки приїжджали, то в Синево не було таких черг, а зараз в Синево, особливо в суботу, черги. Не знаю, чому так. Хто знає, можна написати в коментарях. Ну, можливо, тому що зараз почали направлення сімейні давати на деякі аналізи безкоштовно, можливо, так. Але можливо і не так.
І цей будиночок на завершенні вже. Доволі швидко його будують. Місце хороше, як я колись казав, насиджене. <laughs> Ну і провулок тихий. Наш звиклий шлях. Провулок тихий теж не дуже тихий, поки тут ця будова йде. Грушка відцвітає праворуч же. Теж така доволі потужна грушка. Біла вижила. Біля Оскара розпустився каштан. Ну і настала така пора, що не я один в шортах. Арніка відновила роботу. Але я так бачу, толку з цього поки що мало. Ну, для Арніки саме. Аркада теж працює, вона і не зупинялась. Я, до речі, не пам'ятаю такого моменту, щоб аркада хоч колись зупинялася. Яблуня квітне. Черешні. Ну та, така пора в Трускавці, що вже тепло, вже дуже гарно, вже все квітне, ще не занадто жарко і ще небагато людей. Тобто це для поїздки на відпочинок, напевно, один з найкращих періодів. Ну, хто не любить, щоб були люди. Є ж такі, що люблять відпочивати, щоб був шум, щоб було багато людей. Тобто не постояв в черзі, відпочинок не зарахований. А от ми і на залізниці. Долаємо першу колію, на яку прибуває Дніпровський потяг. Він вже відправився. І стоїть потяг номер 50.
Київ, Трускавець, Трускавець, Київ. А, тепер київський поїзд трошки пізніше прибуває в Трускавець, він був 7:25, тепер 9:14, так мені здається, прибуття в Трускавець. І відповідно пізніше відправляється. Колись він їхав близько 8, тепер майже в 9 вечора відправляється. Так, туди направо поки що краще не ходити, там кінець географії. А тут цивілізація. Виставковий ремонт вулиці. Можна йти, от бачите, так, і рівно. Майже не дивитися під ноги, щоб не провалитися, як тут було раніше. А, що ти дзвони, дзвони, в церкві дзвонять. Але пам'ятаєш, тут ця цивілізація, вона недалеко дійшла. І отут біля будинку Стефаника 4 закінчується. О, до речі, зліва ще одна сакура гарно квітне. Сакури в Трускавці ростуть по всьому місту. На Мазепи ще й сакури. Ті, які нам от останнім часом в кадр не потрапляли, але ми їх теж регулярно показуємо. А то дивіться, як гори, місто. Дуже гарний вид. От після ремонту вулиці навіть вернули буду для пса. А що далі? Далі об'їзд, обхід. Далі теж поки що кінець цивілізації. Зліва садочок. Школа трохи далі, лівіше. Ну, як, значно далі, по трускавецьких мірках. Або зовсім поруч по київських. На сусідній вулиці. І ми виходимо з Стефаника на вулицю Довженка. Довженка вона долучається до Мазепи. Мазепа раніше Філатова була, я не пам'ятаю вже.
А тут теж фруктові дерева квітнуть. Це вже вишня. Це не черешня. Хліб. Туриста. Овоч, фрукт.